Друзі, всім привіт, вас вітає компанія AutoFocus. Сьогодні маємо нове надходження B M W X п'ять дві тисячі одинадцятого року випуску, три нуль бензин, повний привід, автомат, двісті шістдесят чотири тисячі рідного пробігу. Друзі, сім тисяч тому була повна капіталка двигуна, блок, головка, все мінялось абсолютно. Абсолютно всі навісні деталі також стоять нові. Цьому є підтвердження, є акти виконаних робіт. Друзі, машина робилась якісно в пра-, на правильному сервісі. Є електропривід багажничка на цій машині, красивучі дисочки. Ну, автомобіль виглядає дуже-дуже гарно і доглянуто. Є сонцезахисні шторочки, є в нас вставочки декоративні з дерева, шкіряний світлий салончик, є в нас також люк панорама, мультимедіа для пасажирів заднього ряду, тобто ді ві ді-шку можна дивитися, підключати шнури і так далі. Чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів задніх сидінь також є, електропакет складання зеркал ми маємо, ем, пам'ять сидінь ми також маємо, сидіння комфортні, хорошенькі. Є в нас також електропривід, е, керма, автосвіт, автодощ, є, до речі, підігрів керма також. Є в нас автохолд, електроручничок, е, навігація, до речі, також прошита, мультимедіа, камера заднього огляду тут також, друзі, присутня. Друзі, по автомобілі є повна, е, присутня сервісна історія, власник автомобіль любить і доглядає. Отже, знаходиться він у нас, кільцева дорога один Т Р Ц Республіка Парк. Ціна на нього буде, друзі, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ціна висока, але тому є аргумент. Двигун зроблений, тобто на ньому зараз просто сідаєш і катаєшся, кайфуєш далі. Е, Кільцева дорога один Т Р Ц Республіка Парк, він доступний в лізинг, кредит, готівковий, безготівковий розрахуночок, розрахуночок криптою, або взагалі можете приїхати і обміняти його на свій автомобіль. Отже, чекаємо на ваші, друзі, пропозиції.